Крим. Куточок моря і тепла, і краєвидами своїми очі ти милуєш. Тоді ти з нами був, а зараз по тобі вже ходять супостати люди. Крим багато пережив, безліч переселень народів, економічних і соціальних змін, кого там тільки не було. Греки були, пішли, турки були, втікли, татари були, вигнали і тих у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. Людей згодом повернули на свої землі, але ті краї вже було не впізнати. Суха земля, проблеми з прісною водою і водопостачанням. Добре, що ще людина, яка в свій час на двадцятому з'їзді Це Ка Ка Пе Ер Ес засудила культ особи Сталіна, мала здоровий глузд, тому і віддала Крим під опіку У Ер Ес Ер. Якби того не сталося б, то самого краю вже могло б і не бути. Коли мене запитують, чий Крим, то я одразу кажу, що він де-юре український, а де-факто ще й грецький. Бо в один прекрасний момент греки відкрили там цивілізацію, почали пристосовувати ті землі до господарства, будувати перші каналізації, завозити прянощі, вирощувати оливки, тим самим і приваблювати торговців до тих земель. По факту, Крим ще й татарський, бо кримські татари жили на тих територіях також не одне століття і старалися зберегти ті землі з неймовірними краєвидами. Весна дві тисячі чотирнадцятого року показала, що таке зрада, коли так звані брати анексували ті землі, тобто незаконно окупували. В черговий раз людей надурили, влили тону безглуздої пропаганди у кожну голову кримчанина. Хтось боровся, а хтось пішов за руським міром. Ти пішов, але пам'ятай, що все ж таки ще сяєш на карті України. Ти наш, просто почекай. Скоро повернешся додому.